Всем привет! Мы сегодня будем день рождения праздновать. Привет! Сьогодні у Мурчика день народження. І ми будемо соревнуватися про подарки. У кого, ой, який подарок краще Мурко вибере, тот победить. Ми будемо ставити оцінки.
Торт.
Галочку.
В кого кращий торт, в кого кращий одяг, хто підготував кращий одяг для Мурчика, книги, які йому підготуємо ми, чию іграшку він вибере, чий лак він вибере, чий десерт він вибере і малюнок.
Да. Угу. І малюнок.
Побачимо, хто переможе, мама чи Варюша.
Мама тебе
А який ти інтересний зробила макіяж? А ну з цього боку покажи. Сердечко. Ой, який макіяж. Шапка в тебе прикольна.
Це ковпачок.
Ти, бачу, підготовилась, да?
Да, і шість косичок зробила.
Ну, дуже прикольно. Ну що ж, удачі.
Да.
Поїхали.
Поїхали. Мурка день рождения.
Так. І зараз він вибере
Топ мультик.
одне із двох. Варюш, ну задмухай, хай вибере моє желе або твоє салко. Що він? Пускай котика.
Що вибере?
Мурчик, ось диви, яке салко смачне.
Мультик! Ти? Наш мальчик, в нього нема настроєння.
На, кс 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 кс.
Киса. Ліс. Коні. До. Хай їсть. А це твій.
Да, він вибрав не моє желе, а Варіне сало. Сала вже нема.
Да.
А може, ти ще й желе посмакуєш?
Попробуй.
Смакуй желе. О, йому понравилося й моє желе. Пускай, пускай, він сам спокійно сидить.
Угу. День рождения, мальчик.
Ну, поставимо бал тобі, тому що він перше з'їв твоє сало.
Да.
Мурчик, чий одяг ти вибереш? Він пішов на кофту, а значить, він вибрав твою кофту.
Оце я щоб. Да. Да. Оце.
Він вибрав Варіні для хлопчика книжки.
Тихо, мальчик.
Вампіріна сплячу красуня він не вибрав. Погладь його, погладь.
Да.
Чиї ти вибереш іграшки? Мої, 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 мої.
Ось мій лак, а ось мами лак. Давай. Став. Мій лак перший.
Це мій малюнок, А це Варін малюнок.
А це мій. Давай ложи быстрее. Мама!
Він мій малюнок вибрав. Ставлю собі галочку.
Блін, молоко.
Іменинник утік. Ну, в принципі, залишився тільки десерт, але вже і так видно, що по всім показникам перемагає Варвара. Тільки мій малюнок переміг.
Привет. Ось мама пішла Мурчика нашого ловить, тому що він убіг, у нього було дуже погане настроєння. Ну, зараз він приманиться їдою. Угу. Конечно. Все наші бали. Ось. Ось мамині, ось мої бали. А ось мамині бали. Ну, в мене дуже багато. Ось мої бали. І мамині бали. Тут тільки 2 бала. Тут тільки 2 бала. Я решила, поки мами нема, по секретному. Ось така лучка. Така лучка. Так, у мене 6 косичок і такий ось красивий ковпачок. І сердечко. Макияж. Ось шість косичок. Плаття таке в квіточку, дуже довге воно. Та дуже-дуже довге. Ну ладно, я прощаюсь. Вон там ялинка стоїть. Тільки ми її вже збираємо. Ну все, пока-пока.
І залишився один єдиний пункт – це десерт. Це козинаки, це сметанка. Побачимо, що він вибере.
Прощаю, він сам мені на луки прийшов.
Все, відпускаю, хай щось вибирає. Він понюхав козинаки, але вибрав сметанку. Він вибрав сметанку. Сметанка – це була моя ідея.
А
Варя дала йому козинаки. Десерт ставимо галочку. Мені і в мене 3 бали. 1, 2, 3. А Варі 1, 2, 3, 4. У Варі 4 бала. Виграє у нас Варюша.
Кстати,
Він з'їв сметанку і втік. Іменинник, пока-пока.
Пока, я выключаю, да, мам?
Ні, ну не спіши, ну чого ти спішиш? Іди сюди.
Мам, я просто хочу тобі дуже секрет великий розказати.
Іди сюди. Іди сюди. Я Варі закрию очки. Не видно, да? Макіяж. Сердечко. О.
Угу.
Я, ну присядь. Щас буду сердитися. Десь ходить. Які ти, Варвара? Заставили мене зніматися, і ніхто не хоче слухатися. Всі десь ходять. Ну все, Варюшка виграла. Так ми відсвяткували день народження кота. Дякуємо, що подивились.
А зараз я хочу показати мамині джинси.
Аліса в країні чудес. Це кіт. Тобі нравиться? Мені оцей кіт нравиться. Блін, який він гарний.
Я Аліса дуже гарна.
Надо тобі щось намалювати.
На ногах? Чи джинсах?
На твоєму одязі.
А всім було чесноками, ще я мамі хотіла якийсь секрет розказати. Там оказалось у мисочці, там, де должна бути сметана, то оказалось сало.
Тому що сметанки не оказалось, оказалось біле сало, він його обожає. І воно тримає гарну форму на тарілочці, тому я поклала йому його улюблений десерт, і він побідив.
Обожає.
Це я зробила спеціально, щоб виграти 1 бал. Мені треба було теж побідити. Я хотіла теж побідити, але я все одно не перемогла, тому що у Варюші виявилось 4 бали. І я своїм салом набрала собі тільки третій бал. А Варька каже: так нечесно, так нечесно, треба було сметану. Я б все одно не перемогла тебе. Тебе невозможно перемогти. Ти все время побіждаєш, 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 перемагаєш, перемагаєш.
І косички тисиш.
Виключай. <laughs> Пока-пока.
Дякую, що нас подивилися. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ще допоможіть, як назвати наш канал Пані Валочко чи Валочка Сквалочка.
Покажи посмішку, оцю подушку красиву.
Це Посмішка.
То що, надо ж у коментарях написали назву. Або пані Варочка, або Варюшка Квакушка, або Варочка Шкварочка. Мені дуже подобається пані Варочка. Ще в мене була ідея назвати канал Маленька пані, але Варі подобається пані Варочка.
Ну, маленька пані ще можна назвати, мені теж нравиться.
Мені дуже подобається, як Варюша вибрала собі плаття і зелені носки під це плаття.
Мать носки.
Бувайте!
Пока-пока!